Доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні 30 січня, 25 рік. У нас на Миколаївщині дуже тепло. Зараз воно температура у нас близько 10-11 градусів, дуже тепленько. Ми продовжуємо працювати, якби робота фактично то ще не закінчувалась у нас <laughs> всю зимку. Останнім часом корчував сіянці. Значить, це селекційна друга ділянка, багато розкорчовано, дуже багато. На перший ряд уже, бачите, фактично весь замінений в тому році був. Там щось за виключенням двох сіянців, які ще подають перспективи. В цьому році розкорчований був 5, 6, 7, 8, 9 ряди, і там частково 10. Кому цікаво, трошки поділюся спостереженнями. Значить, перед цим рік назад був розкорчований ряд комбінацій талісман на пам'яті Негруля. Хотілося побачити якусь стійкість до захворювань, морозостійкість підвищену, але в результаті бачимо тільки мілку ягоду, бруднуватий колір і навіть у деяких розтріскування. Того фактично вся комбінація пішла на видалення, і по весні 24-го року вже було підсаджені тут інші сіянці. Це Соненджеліки на Аватар, Ладушка на Рататуй і Зоряна Брама на Титан. Ну, це все таке для досвіду, ще не зрозуміло, що з нього вийде. Третій ряд також майже весь був розкорчований, за виключенням чотирьох сіянців. Тобто рухаємося, не стоїмо на місці, відбираємо тільки те, що варте уваги. Тут п'ятий ряд фактично весь розкорчований, тут залишилось тільки два сіянця, інше все видалене, і там уже посаджена комбінація талісман на Джой і синдикат на Хеллоуін. Тобто також дивимося. На чому поставив хрест? Може, комусь ця інформація буде корисна. Дивіться, абсолютно безперспективно показалася комбінація талісман на пам'яті батьків, пам'яті родителей. Немає товарності, якоїсь крупної ягоди, смаку навпіл, в половини сіянців був мускат, половини ні, але в усіх дрібненька ягода, відчутна шкірка, ну, повне розчарування. З усієї комбінації було висаджено 180 сіянців, один залишився під назвою Атом, все інше розкорчоване. Дуже розчарував мене кишмиш лучистий, кишмиш променистий в селекції, також безперспективна річ. Може, хтось бачив, років 5 назад Голуб Анатолій Олексійович показував відео, і він там був обмовився, що ті дані, які заявляв покійний Крайнов Віктор Миколайович про те, що більшість його селекції створена на базі талісмана і кишмиша променистого, це являється неправдою. І автор відео Голуб, він сказав, що переважно там застосовувався різомат, талісман не різомат. Я це перевірив на своєму досвіді і можу підтвердити ці слова на 100%. Дійсно, оте все, що нам показують там Анюта, Преображення, Зарниця, це не лучистий, це різомат. Променистий, лучистий в селекції це просто жах. Я на лучистий пробував з талісманом схрещувати, з Лорою, з пам'яті Смольнікова і з Асією.
Воно вчора розкорчував останні сіянці, ну просто, ну, колір прикольний, колір рожево-червоний, такий блідно-рожевий, ну, різні були, мускат передається, ягода маленька, клас безнасіннєвості четвертий плюс, тобто, ну, крупні рудименти, переходячи в кісточку, ягода міленька, стійкості немає, жах, просто жах, повне розчарування. Також були розкорчовані останні сіянці на базі Святогіганта, Момотаро і Раджи. Також маленька грона, тріск, в общем, забраковано, нема про що говорити. Дуже був розчарований, але мої надії, які були 2 роки назад, не справдилися. Комбінація пам'яті Смольникова на кишмиш Джой і комбінація Талісман на кишмиш Золотце розкорчовані повністю. Не залишив жодного сіянця. Смак чудовий і там, і там. Морозостійкість підвищена, де передалася, де ні. В усіх варіантах маленька грона. Урожайність є, але грона маленька, інколи погане запилення, десь там горошіння, тріск. Ну, так хотілося, але, на жаль, розкорчоване все, нічого воно в перспективі не дало. Того Джой поки що з комбінації з пам'яті Смольникова бракую. В цьому році себе Джой покаже ще з талісманом і покаже з синдикатом. А, до речі, синдикат і Джой були декілька сигнальних грон в тому році, то, ну, побачимо. Поки ще судити рано, але побачимо. Золоце, на жаль, на превеликий мій жаль, ну, в селекції поки що не годиться. У мене ще є там внизу трошки сіянців синдикат на золоце. Ну, подивимося ще на них, але поки що золоце розчарування. Так чудово працює те, що, в принципі. А, забув ще сказати, за Асю Загрулько також переважна більшість сіянців пішла на викорчовку, не показала перспективи. І, до речі, Дубовський рожевий також в селекції йде на вибраковку, бо всі, звісно, знають недоліки Дубовського, це його тріск. Пробував я різні комбінації, різні батьківські форми, мається на увазі різні материнські форми до Дубовського. Ягода красива, крупна, оригінальна форма, але тріск псує всю картину постійно. Того Дубовський, ягода була там і пальчикова, і більш округла, і, ну, яка хоч форма була, рожева, червона, фіолетова. Все тріщить, все забраковано. Оце зараз перспектива у мене це дюжина на Рататуй, це синдикат на Джой, синдикат, в принципі, ну, на золоце побачимо, ще не знаю. А також заплодоносять в мене в цьому році це талісман на аватар 2 ряди, Азія на аватар 1,5 ряди, Азія на Хеллоуін, синдикат на Хеллоуін, Ладушка на Рататуй. Отакі всі цікаві комбінації з американцями будемо дивитися. Також активно зараз залучаю суперник і Сонанжеліки в селекцію, ефект ОМ писанки Олега Михайловича.
Ну, не стоїмо на місці, працюємо, рухаємося, відбираємо тільки краще. Ну, молоденькі ряди, це ті, які ще не показували себе в 24-му році, будемо за ними спостерігати в 25-му. Там ще є деякі інтриги, ще їх поки тримаю, не буду з ними спішити. Там на базі Оскара є цікаві позиції, є деякі сіянці, які подають перспективу на кишмишність гарну, але забігати наперед не будемо, то все буде трошки пізніше. Також, поки зима, активно, значить, розвожу органіку, без органіки нікуди. Я вже років 6 як відмовився повністю від будь-якого кореневого мінерального добрива, тільки органіка. Моя перша селекційна ділянка, верніше, та й перша, і друга, вона вже років 7 як не вдобрювалася, того в цьому році буду розвозити перегній. Тут вже, не знаю, тонн близько 25-30 є вніс, і ще тонн тут близько 12 є. Поки частково там удобрювалися і, значить, звичайні кущі, ті, в яких вік не перевищує там 4 роки, ну там може поодинокі 5 років. Зразу відповідаючи на питання, чого я сиплю перегній, скажімо так, біля голови куща, а не в міжряддя. Да, того, що це просто молоді саджанці. У мене тяжка глина. Певна річ, що посадкову яму то я заправив, там нехай метр на метр, але коріння на моїй глині рухаються дуже повільно. Там, ну це, грубо кажучи, але нехай там сантиметрів 10-15 у рік. Тобто рухаються коріння повільні. Це не пісок, це не чорнозем рихлий, це глина. Того я поки удобрюю приствольний круг, як це кажуть в садоводстві, або ж приштамбовий круг, щоб було трошки зрозуміло. Коли вже рослина стає дорослою, там 7-8 рік, потім я вже починаю вносити перегній отак ось в міжряддя. Дві ділянки я вже одобрив, кишмишну ділянку, нову ділянку на форми з раннім терміном дозрівання від 95 до 105 днів. Тобто робота кипить, ще зими в нас толком то і не було. Ну а з сьогоднішнього дня почну вже одобрювати селекційну ділянку перегноєм, хай трошки також сіянці наберуться сили, наберуться азоту, ну і по весні стартують набагато краще, ніж було минулі роки. А оце ось, колеги, розкорчовані сіянці. Хто дивився попередні мої ролики, той знає, наскільки має тяжка, важка земля, глина, камінь. Ото я стільки можу рию там траншеї глибиною і шириною сантиметрів 80-90 і заправляю чорноземом. І на такому чорноземі, бачите, які прекрасні ростуть сіянці. У сіянців суттєво відрізняється структура кореневої системи від звичайного саджанця, який робиться посадкою чубука або ж відводкою. Тут, в принципі, більшість коренів вони стрижневі, але враховуючи, що в мене, ж кажу, земля така біднувата, то, бачите, оце ось 4-5-річні сіянці розкорчовані, то у них система, ну, коренева дуже класно розгалужена, це будь-який, який тут не візьмеш.
Вони всі дуже цікаво так виконані. І, в принципі, цього вистачає, аби дати поштовх, скажімо так, для гарного плодоношення, зібрати кілограм 8-10 врожаю з одного сіянця при посадці на 1,20 м. Це стара посадка 1,20 м, зараз саджаю трошки густіше. Отак воно нарозкорчовано, дуже багато, роботи зроблено чимало. Повірте, оце садити, чекати 4 роки плюс рік запилення і на 5 рік його корчувати, ну це не всіх нерви витримають, це важкувата праця. Ну як, якщо б наші селекціонери працювали трошки на совість, а не на кількість, то результат був би кращий. Ми б не бачили з вами кожного року, коли видається пачка там з 30 чи 50 нових форм, і за рік випробування залишається 2-3. Якщо б трошки до цього по-іншому відноситися і бракувати сіянці відразу, коли бачиш в них недолік, то ми б отримували б в рік, може б, в Україні форм 15 від різних селекціонерів, але вони були б максимально якісні. До цього я прагну, як вийде, покаже час, але намагаюсь зробити так, що, бачите, за цих сотень відбракованих сіянців в цьому році в мене вийшло лише 3 перспективних. Це гром, водяна лілія і пелюстка троянди. Те, в чому я впевнений, те, що мене вражає розміром, смаком, кольором, те, в чому я вбачаю велику перспективу. Ну, а це все, бачите, 5 років моєї роботи викорчовується, і по весні почнемо заново. Ентузіазму я не втрачаю, я набиваю собі руку, набиваю досвіда, пропрацьовую різні комбінації, щоб розуміти, в якому напрямку мені рухатися, то я думаю, з часом воно все приложиться. З розкорчовкою, слава Богу, закінчено. Через 3 тижні, а можна навіть 4, я почну запуск своєї лабораторії в кавичках, де я пророщую сіянці, де я займаюся вирощуванням саме сіянців. Ну і там уже робота буде кипіти заново. Нові комбінації, нові надії, чого я бажаю своїм глядачам. Мирного неба вам, міцного здоров'я, надії на майбутнє.